І ще хтось у нас хотів. Я зараз
Я записала ваше. Ага.
записали, так. Добре, дякую. Будь ласка.
Дякую. Мене звати Юрій Дронь, я е, представляю Чернівецький національний університет, кафедру екології е, та біомоніторингу. Я хочу вам представити нашу роботу, яка проведена, ну, свіжа, тільки, тільки спечена. Е, робота е, присвячена тому, які економічні е, аспекти, які економічні параметри є оцього загибелі бджолиних колоній, які, про які говорила Марія Михайлівна. Ще раз, в результаті моніторингу, візьмемо тільки дві отакі от встановлені в результаті моніторингу величини. Загибло, загинуло після зимівлі одинадцять цілих три десятих відсотка колоній. Відповідно, якщо виразити це в штуках, це двісті вісімдесят дві тисячі п'ятсот штук бджолиних колоній. Ну і в результаті так само моніторингу ми, простіше кажучи, встановили те, що домінуючі, домінуючі в Україні є пасіки малого і дуже малого розміру. Великих пасік в Україні мало і їх відсоток незначний. Далі, для того, щоб підрахувати збитки, які понесли, які настали внаслідок загибелі бджолиних колоній, ми звернулися до Василя Петровича і попросили його, щоб він нам дав, перше, вартість колонії, скільки ж вона коштує. Весною дві тисячі вісімнадцятого року вона коштувала три тисячі гривень, а також ту продукцію, яку продукується бджолина колонія, і вартість, мінімальна вартість на наших ринках продажу цієї продукції. В результаті цих підрахунків ми встановили, що одна бджолина колонія загибла, приносить збитки сім тисяч чотириста п'ятдесят гривень своєму власнику. Відповідно, якщо перемножити це на загальну кількість колоній, які загинули в Україні, то ми получаємо циферку два мільярда сто чотири тисячі шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. Це збитки, які завдані оцією, здавалося б, незначною, невеликою смертністю в одинадцять відсотків, бо були й більші відсотки смертності. І це втрати тільки бджільницької галузі. Це та, ті втрати, які несуть ті дрібні бджолярі переважно в Україні, які в багатьох випадках отримують цих бджіл суто для своїх потреб і той мед, і ту продукцію споживають самостійно, і навіть прибутку не мають від тої, від, ну, від, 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 цієї, від бджільництва, від бджіл, загалом кажучи. Крім того, що збитки зазнали власники бджіл, е, бджоли ще, ну, основна, знову ж таки, роль, як говорили попередньо доповідаючі, це і запилення. І ми попробували встановити, яка ж е, Користь від бджіл як запилювач. Для цього ми провели польові дослідження на посівах соняшнику. Агрохолдинг «Мрія» в селі Юрківці Заставнівського району співпрацював з нами і дав нам можливість провести такі от два досліди, в яких ми намагалися встановити, як впливають бджоли на запилення соняшнику, які розміщені на різній віддалі від, від пасіки. Тобто це перший польовий дослід. І другий польовий дослід полягав у тому, що ми намагалися ізолювати окремі рослини соняшнику від запилювачів і порівняти параметри продуктивності цих рослин з нормальними рослинами, поруч розміщеними такі, таких самих розмірів. Отже, при проведенні оцих от досліджень, обробітку оцих от даних, ми встановили по першому досліду, фактично кажучи, немає жодної різниці між продуктивністю, між параметрами продуктивності рослин соняшнику, які розміщені біля пасіки і які розміщені далеко від пасіки, але в межах льоту бджіл. Тобто виходить, що ефективність запилення е, бджолами дуже, ну, достатньо висока і ефективна, і немає цієї різниці, що стосується по, залежно від віддалі від пасіки.
п'ятсот метрів від вас.
Що стосу... що стосується, що стосується впливу запилення на параметри е, продуктивності, ми встановили, що е, на посівах оцього от гібриду, гібридів соняшнику без запилення у два і два десятих рази збільшується кількість порожнього насіння у кошиках соняшнику. Так само у півтора рази зменшується вага, загальна вага насіння у кошику. Тобто, е, от безпосередньо польові дослідження встановили отаке от, от так, в конкретних польових умовах з конкретними гібридами. Далі, крім того, ми ще так само, тут назад вернути можна якось? Можна. Ми так само провели, тому що є літературні дані про те, що запилення впливає на якісні параметри насіння соняшнику. Ми провели е, дослідження в лабораторії олійно-жирового комбінату вмісту е, протеїнів та жиру в насінні соняшнику без опилення та з опиленням. І в результаті в середньому, в середньому, тому що по, по гібридах відрізняються дещо показники, але в середньому по е, цим двом гібридам ми отримали добавку олійності при запиленні в чотири цілих шістдесят один, по-моєму, відсоток. чотири цілих шістдесят один відсоток зростання олійності, вмісту жиру. Далі, виходячи з оцих от показників, взятих з офіційного сайту Державної служби статистики, а саме те, що в дві тисячі вісімнадцятому році олійний соняшник вирощувався на шести мільйонах гектарах в Україні, середня врожайність була двадцять три цілих чотири центнери гектара, ну і відповідно ціна насіння соняшнику була дев'ять тисяч сімсот шістдесят шість, це по сезону, ми змогли підрахувати наступні от речі. За рахунок збільшення вмісту олії, так, Добавка врожаю на гектарі становить два і два центнери. Тобто, за рахунок оцього чинника, завдяки запиленню в Україні в дві тисячі вісімнадцятому році було зібрано один мільйон триста двадцять тисяч тонн насіння соняшнику. А в гривнях, якщо це виразити, це буде сума дванадцять мільярдів, так?
Мільярдів вісімсот дев'яносто.
вісімсот дев'яносто одна тисяча сто двадцять
Ні, мільйонів.
Мільйон.
ой,
дванадцять мільярдів вісімсот дев'ятсот мільйонів.
дванадцять мільярдів,
Майже тринадцять мільярдів гривень.
Мільйон.
майже, дякую, майже тринадцять мільярдів гривень. За рахунок того, що збільшується так само насінь, врожайність насіння соняшнику, тобто при запиленні, запилення сприяє тому, що зростає не тільки вміст олії в соняшнику, але й зростає врожай соняшника. Ця прибавка становить уже чотири сорок шість центнерів на гектар. В результаті в дві тисячі вісімнадцятому році за рахунок цього було отримано два мільйони шістсот сімдесят шість тисяч тонн насіння.
десять кілограмів сіна.
А якщо в гривнях, в грошах говорити, в гривнях говорити, то це двадцять шість мільярдів з копійками. Так? Якщо підсумувати ці дві циферки, то ми маємо загальний прибуток від запилення, який був отриманий у дві тисячі вісімнадцятому році тільки на соняшнику тридцять дев'ять мільярдів двадцять чотири мільйони дев'ятсот тридцять шість тисяч гривень. Це прості арифметичні підрахунки, тут це все можна перевірити і нічого особливого немає. Далі, зважаючи на той відсоток загиблих колоній, які у нас е, ми встановили, одинадцять і три відсотки або двісті вісімдесят дві тисячі і п'ятсот тисяч е, і п'ятсот бджолиних колоній, якщо би вони були раціо-, не загинули і їх раціонально використовували, то це би дало можливість отримати сто вісімдесят вісім сто сорок, тисяч сто сорок п'ять тонн насіння. І, відповідно, отаку от,
А мільйони.
такий от прибуток у, у грошах. Тому, шановні аграрії, е, це ваші прибутки, отримані за рахунок бджіл, за рахунок запилення. Знищуючи, ми привикли, що на, на, ну, от посіяли, добрива треба дати, треба там обробити, треба там внести засоби захисту і в результаті отримаємо врожай. Не буде бджіл. Доведемо до того, що не буде бджіл, будуть, будете мати значні збитки. Ну і на сам кінець вже як не науковець, а можливо як е, теж пасічник, то можна, ну, який пасічник, п'ять бджолосімей. Е, хочу сказати свою точку зору. Ми можемо зараз е, пасічників штрафувати там, по двадцять тисяч за те, що неправильно вони це, заставляти реєструватися, заставляти е, там, ну, тобто якісь там санітарні па-, е, паспорти оформляти, і то всі решта каральні заходи до, до них застосовувати. Але якщо подивитися на ситуацію в інших країнах світу, то там вимирають не тільки бджоли, але зникають і пасічники. Тому що пасічника як такого треба підтримувати. Той прибуток, який вони отримують, і ті збитки, які вони несуть, тому що тепер, виходить, пасічництво досить ризикована, ризикована справа. Призводить до того, що дуже і дуже багато людей, пасічників, вони е, перестають займатися цією справою. І це так само погіршує от умови вирощування сільськогосподарських культур і підриває продовольчу безпеку. Дякую.
Чого й ми зібрали?
Дякуємо. <clears throat> Ну, е, знаєте, ви так підвели етап е, вже під кінець, що не треба штрафувати. Ніхто не ставить за мету штрафувати. Ми хочемо просто упорядкувати злагоджену роботу. Що стосується вашої презентації, дякуємо. Як ви бачите, що бджола, бджола не дає тільки мед, а бджола ще дає прибуток у інших сферах господарської діяльності, зокрема, як нам показали науковці в соняшнику. Дякую.
Дякую вам.
Шановні колеги, в кого будуть ще які запитання? Хто хоче ще висказатись? Будь ласка, будь ласка.
Я перепрошую, в цьому виступі мав сказати один момент цікавий. Буквально недавно була така досить цікава зустріч в Києві. Аграрії були, бджолярі, скажімо, така гарна презентаційна була атмосфера. І там прозвучав один такий момент. Оці е, питання про отруєння бджіл в Україні за різними оцінками сорок п'ять тисяч е, колоній, як Марія Михайлівна каже, та? Це різні підрахунки. Вони, крім того, репутаційні втрати так само для вас, аграріїв. Повезіть яблуко, повезіть свою продукцію туди, кожне посольство інформує, що в Україні в цьому році там, ну, загальна характеристика країни. Отам отруїлися, там отруїлися, там отруїлися. І вже коли ваш експортер, точніше імпортер з тої країни хоче укладати угоду, він, ага, з України. Ну, тут щось, щось я там десь читав, уже не то. Так само у нас по нашій галузі пішли так само втрати. Тобто ми в цьому році не продали майже двадцять тисяч тонн експорту, у нас мінус пішов по експорту меду. Тобто ці всі речі репутаційні також будуть тиснути на всіх нас разом. Тобто не справа в тому, що це також важлива репутація, також важлива для нашої роботи спільно.
Олександрович, хочу ремарочку. Найбільшим штрафом для сільгоспвиробників буде це гранично допустима кількість пестицидів, тобто залишкова кількість е, пестицидів у продукції. І якщо ми доб'ємось того, що ми будемо визначати, е, дев'яносто процентів сільгоспвиробників будуть дотримуватись правил застосування.
Пестицидів.
Ну, те, що Ліда Петрівна сказала, я в четвер виїжджаю на Київ, і ми е, все ж таки хочемо клопотати перед керівництвом держави для того, щоб на території Чернівецької області зробити, закупити обладнання, нам треба тільки один там апарат, щоб ми могли в будь-який момент прийти і виміряти наявність пестицидів там в яблуці чи в іншій рослині. Але я думаю, що ми попрацюємо і ну, буде у нас така лабораторія, тому що ми фактично найбільша е, область, де найбільш розвинене садівництво і найбільше у нас є яблук. Прошу.
У нас ще що така велика проблема, от я дивлюсь по Чернівецькій нашій області з медом. У нас же немає зараз ніякого сівообороту. У нас що? Кукуруза, соя. Фермер вирощує дві основні культури. З чого бджолам брати мед? Де нас посівна, хоч є, хоч когось зобов'язали посіяти гречку, ріпака зимнього немає, бачив, в прошлому, в прошлому році трошки сіяли весняний ріпак. Сказали, що він краще, бо нема вже оленки мохнатої цей. Де есперсет посіяний, де що є, немає ж ніякої бази. Єдине, що ми в Чернівецькій області це можемо зібрати трошки, це акаційового меду. І потім уже соняшника, де оця мрія трошки сіє. І все. Більше нас немає нічого. Наші фермери одне й одне. Вони землю витаскують так, цією соєю, кукурузою і пшениця. Це три культури, які сіються на Чернівецькій області. Що, неправда? Всі правда. Всі тільки соя, папашої.